Інфаркт не береться ні звідки. Зазвичай до нього йдуть роками, крок за кроком. І перший крок – це неконтрольований тиск, другий крок – підвищена глюкоза, третій крок – високий холестерин, четвертий – тютюнопаління, п'ятий – хронічний недосип і шостий – відсутність руху. І одного дня серце просто не витримує. Але є ще важливі сигнали, які багато хто ігнорує, такі як постійно червоне лице, є інсулінорезистентність, є великий живіт, і в сім'ї були інфаркти або інсульти. І важливо, якщо ви вночі хропите, то ви вже в групі ризику. І добра новина – це можна зупинити. Потрібно тільки робити контроль тиску, цукру, рівня холестерину, відмова від паління, сон не менше семи годин, рух і прийом пігулок, якщо це потрібно, бо шкода від пігулки завжди менша, ніж шкода від інфаркту. Подбайте про серце сьогодні, щоб завтра воно вас не зупинило. Бажаю міцного здоров'я!